Формалізувала свої відносини з керівниками, з директорами профтехосвіти. Вони десь років два назад почали директорів професійно-технічних закладів приймати на конкурсній засаді на підставі заключення контракту з обласною радою, щоб було хоч розуміння. А так зараз у нас директора ПТУ призначає міністерство, вони абсолютно одірвані і не керовані органами місцевої влади, а в цьому році взагалі передали профтехосвіту в міста обласного підпорядкування. Ну, це могли, ну, критикувати владу якось чи Верховну Раду. Ну, люди тільки ну, абсолютно не розуміючи, ну, елементарних речей. Профтехосвіта – це державне замовлення робітничих кадрів. Це держава замовлює робітничі кадри, які професійні кадри повинні в державі. І місто обласного підпорядкування, скажімо так, як наш Гадяч, не повинно замовляти, ну, підготовку пасічників на всю Україну. Пасічники їй не потрібні. А коли, ну, історично вже склалося, що училище, яке готує цих спеціалістів на території Гадяча, то депутатам Гадяцької міської ради, мабуть, важко зрозуміти, для чого вони з міського бюджету повинні витрачати кошти, хоч у них, мабуть, не все ще і з благоустроєм, і з дорогами, і з дитячими садочками нормально. Ну, зараз будуть вноситись зміни, там Верховна Рада прийняла ще одні зміни, хоч вони, ну, по суті, не міняють.